Привіт, живі люди! Живі люди не зазомбовані. Не ті, що не оморочені, а живі із ясним, чітким розумом. Подивіться, що робиться. Зараз я знаходжуся біля метро Бориспільська, місто Київ. І тут явно видно, що це не хмаринки, ніякі не хмаринки. Це розпилення неприродного характеру. Ось подивіться, я ближче-ближче наближую. Зараз. Ось, бачите? Ну, які ж це хмари? Явний факт видно, щось розпилено. І воно відчувається. Коли з дому вийшла, то я відчувала, в мене горло почало драти. А потім, коли я вже приїхала на Бориспільську, то ось я бачила, бачу, в чому справа. Ось дивіться. Це не природнього характеру, стопудово. Зараз я покажу, як там в небі. Ось ви бачите. Ось дивіться. Ось так виглядає київське небо сьогодні, 19 лютого 2024 року. Люди не оморочені, це бачать. А ті, хто оморочений, заморочений, обколотий, ті скажуть: ой, як красиво, файно, усьо красиво, можна фоточки робити і відео. І то дуже гарно. Ось, господа, дивіться, господа хороші. Місто Київ.